Корпорати, об'єднуйтесь в мегакорпоратів! На днях стало відомо, що Sony та Amazon почали співпрацю в аніме-сегменті. І зараз я спробую пояснити, як це може призвести до появи української озвучки та субтитрів на Кранчі. Prime Video, який належить Amazon, додав можливість перегляду Crunchyroll, який належить Sony, прямісінько у себе в додатку. Фактично уся бібліотека аніме від Кранчів тепер доступна як канал на Амазоні. Звісно, вам все ще прийдеться платити стандартну ціну, але ви позбудетесь усього головняка, пов'язаного з декількома застосунками. У випадку з Crunchyroll це дуже зручно, оскільки його додаток для смарт-телевізорів може працювати нестабільно. І хоча в мене з цим проблем не виникало, однак користувачі по всьому світу не раз скаржились на це. Нагадаю, що Amazon уже багато років стратегічно намагається зайти в аніме-сегмент. Раніше у них був інший сервіс всередині сервісу Amazon Strike, який, однак, не витримав конкуренції і почив в бозі. Але навіть такий провал не зупиняє Amazon, що говорить про серйозність рішення зайти на аніме-ринок. Crunchyroll долучається до каналів Prime Video у США, Канаді, Швеції та Великобританії. Amazon повідомляє, що додаткові території приєднаються протягом 2024 року. Дуже хотілося б побачити серед цих країн і Україну. Справа в тому, що Amazon уже майже рік як потроху дублює свій контент українською, а до того було і субтитрування. І якщо Amazon вважає Україну достатньо перспективним ринком для себе, то він цілком може вплинути на свого аніме-партнера і домовитись про субтитрування, а можливо і дубляж українською. Розумію, що з моєї сторони це здогадки і спекуляція, але сам Crunchyroll, який уже доволі давно доступний в Україні, наразі навіть не обмовився і словом про можливість перекладу українською, в той час як Amazon займається цією чудовою справою відносно давно і послідовно. Звісно, все буде залежати від успішності співпраці двох гігантів. Однак за декілька років дубляж аніме українською може стати цілковитою реальністю. Більше того, нагадаю вам, що Мегого активно працювало в цьому напрямку до моменту, поки не зіткнулись з проблемою авторських прав, які в нашому регіоні частенько дотепер належать оркам. Про це я розповідав у окремому відео. Так от, не знаю, як у вас, а в мене відчуття, що ще років 2-3 і ліцензійне україномовне аніме полиється на нас зі всіх сторін. Можливо, це я занадто оптиміст? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжі новиняшки. Сьогодні вам розкажемо, коли ж чекати справжнього фіналу Атаки Титанів, над чим працює Джюнджі Іто та покажемо найдивнішу фігурку, яку я коли-небудь бачив. Тож хапайте ваш сніданок, обід, вечерю чи нічний дожор і гайда до новин.
3.141592653879932346264327955028841971。
Імператор жахів Джюнджі Іто працює зараз одразу над двома манга-історіями. Разом з редактором Узумакі він планує розробити ще одну історію про лиходійку, але вона повинна суттєво відрізнятись від культової Томіе. Інша історія буде розгортатись в сетінгу космічного горору, щось на кшталт «Сенсор».
Ну що ж, схоже, Іто Сенсей працює не покладаючи рук, чекаємо на нові історії. А я нагадаю, що двотомник Томіе від Іто у нас видає Мальопус, а ринком ширяться чутки про те, що хтось з наших видавців планує видавати комедійну роботу про котів пана Іто. Ну і поки ці чутки ширяться, ми з радістю анонсуємо вам нову роботу Іто Сенсея від видавництва Мальопус «Фантомна зона». Декілька слів про сюжет. Несподівано зійшовши з потяга в маленькому селищі Юдзуру та його наречена Мако зустрічають плакальницю, жінку виняткової професії, яка невтішно ридає на похороні. Після цієї зустрічі Мако змінюється, вона не може втамувати свого плачу. В іншій історії, зголосившись померти разом, Мікі та Норіо ідуть до Аокігахари, сумнозвісного лісу самогубців. Проте смерті вони там не знайдуть. Натомість зустрінуть потойбічну силу, що назавжди змінить їхнє життя. Перед нами зовсім свіжа 2022 року випуску збірка коротких робіт майстра. На вас очікує 212 сторінок жаху у твердій оправі за перекладом Микити Рябка. Ціна на передзамовленні 290 гривень, потім 325. Орієнтовний час релізу – грудень-січень. Усі посилання, звісно, в описі. Гардкорні фанатки та фанати Hello Kitty, ви тут? Возрадуйтесь, ваших улюблених маскотів перетворять у сасних фентезі-мужиків. Нещодавно компанія Sanrio оголосила про нову фентезі-франшизу під назвою Fragaria Memories, яка перетворює деяких з їх найулюбленіших персонажів, включаючи Hello Kitty, в сасних аніме-хлопців. Таким чином, до вашої уваги трійко головних персонажів. Hello Kitty перетвориться у Галеріта, Cinnamoroll в Кіело Морта, а Баду Барм в Bad Bats Maru. Вибачте, якщо я щось прочитав чи переклав невірно. Наразі невідомо, що конкретно на нас очікує: аніме, радіовистави, гра чи щось інше, але кожен з тріо отримав сейю, тож точно щось зі звуком. А знаючи апетити Санріо, то можливо все одночасно. Друзі, а я нагадую, що спільно з українською аніме та манга спільнотою ми проводимо збір для ЗСУ під назвою «Лютий банкай». Умови прості. Ви робите донат від 50 гривень, ми вам можливість взяти участь у розіграші 150 томів манги. Для тих, хто сумарно задонатить найбільше, окремо роздаємо чудові аніме-фігурки. Більше деталей в описі під відео. Минулого тижня для вас був особливий квест. 21 людина, яка задонатила 100 чи більше гривень, отримала Чібі Леві. І цим щасливчиком став пан Юрій Білоус. Ми вже сконтактували з ним і найближчим часом вишлемо фігурку. Цього тижня ваше завдання буде ще простіше. Допоможіть нам поширити інформацію про збір. Першим коментарем під відео буде готовий пост, який ви можете поширити у своїх соцмережах. Звісно, ви можете змінити текст на ваш розсуд, головне передати суть збору та залишити гештег. Закиньте цей допис до себе в Twitter, Instagram, Facebook чи TikTok. А якщо ви ділитесь дописом десь інде, то не забудьте надіслати нам посилання, щоб ми могли знайти цей допис. Ми відслідкуємо усі поширення за гештегом та проведемо розіграш випадковим чином. А віддамо ми ось цю чудову фігурку Рукії. Блічові очікую на особливу активність від вас.
Цього тижня в суботу виходить самий фінальний фінал Атаки титанів. Мабуть, головне аніме десятиліття нарешті завершується. На нас чекає 85-хвилинний епізод, у зв'язку з чим весь тиждень нас кормлять різними новинками про титанів. Фінальний трейлер, фінальний відрахунок днів і так далі, і так далі. Зокрема, розповіли про те, що два завершальні фільми Атаки титанів також додатково транслюватимуть щонеділі на каналі NHK у форматі серіалу. Першу повнометражку буде поділено на епізоди 88, 9 та 90, показ яких стартує 5 листопада. Другу повнометражку розіб'ють на епізоди 91, 92, 93 та 94, а їх трансляція почнеться 19 листопада. Ми, в свою чергу, також порадуємо вас деяким контентом, що хоч не повністю, але частково буде присвячений атаці, тож слідкуйте за каналом. А в рубриці рекомендацій хочу порадити відео капітана на містку, де він уявив, як би виглядав One Piece на україно-ютубних теренах. До слова, я до відео теж приклався і трохи всякого нафантазував. Тож, якщо цікаво, посилання за випадайкою. Японці створили найдивнішу фігурку, яку я бачив. Збірна фігурка на більше ніж 900 деталей. Це модель солодощів з кунжутом. Самі по собі надзвичайно деталізовані пластикові моделі вже давно нікого не дивують. Ті ж Ганпла по франшизі Gundam продають мільйонними тиражами. Але майстри із Studio Syuto підійшли до цієї ідеї з нового боку. Вони вирішили дати людям можливість збирати різноманітні страви та предмети побуту. Цього разу компанія продемонструвала модель солодкої кульки з кунжутом, в якій кожну із 9 сотень насінин потрібно кріпити окремо. Одна кулька висотою 4 см коштує приблизно $10. Для збірки потрібно додатково придбати клей та пінцет. Раніше ця ж студія вже робила моделі суші, де кожну рисинку потрібно було кріпити окремо. Що ж, вони створюють продукти для людей з невичерпним рівнем терпіння. Прем'єра аніме «У захваті від чарівниць» відбудеться в січні 24-го року. Декілька слів про сюжет. Привіт, я Хірагі Утена. Я звичайна школярка, яка обожнює чарівниць, або принаймні була такою, але потім зненацька з'явився якийсь балакучий талісман і наклав на мене закляття. Тепер у мене є шанс приєднатись до моїх улюблених чарівниць лиходійкою? Стривайте, щось не так з моїм вбранням. Цього не може бути. Історія про те, як сором'язлива шанувальниця чарівниць перетворюється на садистку-домінантку, коли добро і зло зіткнуться, хто з них кому підкориться. Взагалі виглядає, наче в Махо Шоджо завезли одночасно хентай і комедію. Тому, можливо, на нас очікує щось цікаве. Чекаємо. А тепер швидкі новини. А ось вам обкладинка манги Spider-Man Octopus Girl. Це історія про те, як доктор Октавіус переродився звичайною японською школяркою. Просто не міг вам цього не показати. О ні, вони повернулись. <clears throat> Вихід аніме адаптації Ранобе «Я, володар демонів, узяв у наречені рабиню ельфійку, але як мені її правильно любити?» Анонсовано на 2024 рік. Старт трансляції третього сезону аніме адаптації манги Yuru Camp анонсовано на квітень 2024-го. Нагадуємо, виробництво перейшло від студії C-Station до студії 8-Bit. Передзамовлення манхви «Книгарня, в якій причаївся лев» від видавництва «Сафран» завершується 1 листопада. Тож, якщо ви планували придбати цю історію зі знижкою, то ще не пізно.
На офіційному каналі Покемон можна уже зараз глянути нову короткометражку по детективу Пікачу, яка, вочевидь, вийшла в підтримку нової одноіменної гри. На Netflix вийшло аніме «Pluto». Це переосмислення культового астробоя Осаму Тедзуки від не менш культового мангаки Наокі Урасава. Всі 8 годинних епізодів доступні для перегляду з українськими субтитрами. Я уже почав перегляд, і поки тайтл на висоті. Дякую, що додивилися аж сюди. І раз ви вже тут, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал та, звісно, донатьте на ЗСУ. А якщо після цього у вас ще залишились грошики, то будемо вдячні за підтримку на BuyMeACoffee, як це зробили ось ці чарівні люди. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф дуже сподобався свіжовипраний коцик. Мабуть, готується до зими.